Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо вчити нашу рідну українську мову. І сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитися правильно читати слова з буквосполученням Й, О. Йо. Виконаймо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. І її треба надути. Вдихай глибоко через носик, надувай животик. Видихай через ротик і здувай животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, і її треба задути. Глибоко вдихай через носик, видихай через ротик і промовляй ф, ф, ф. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давай промовимо чистомовки. Ла, ла, ла. Білка жолудя взяла. Ла, ла, ла. Біля квітки бджола. Ла, ла, ла. Таня молоко пила. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Прочитай буквосполучення, що тримає жабка. Йо. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Пригадай, сполучення букв Й, О пишемо на початку складу. При переносі сполучення букв Й, О не можна розривати. Наприклад, йо, го, га, йок. Буквосполучення Й, О позначає дві букви і два звука. Приголосний м'який Й і голосний О.
Твоє завдання – прочитай слова. Назви в словах букви, що позначають голосні звуки. Скільки голосних звуків у кожному слові? І скажи, скільки складів у кожному слові? А сьогодні нам буде допомагати веселий осінній листочок. Прочитай слово Йорж. Скільки голосних у слові? Один. А скільки складів? Один склад. Прочитай слово майонез. Скільки у слові голосних? Назви. Скільки складів у слові? Три склади. Прочитай слово майори. Назви голосні. Скільки складів? Три склади. Ми з тобою знаємо, скільки в слові голосних, стільки і складів. А ми продовжуємо. Прочитай слово. Назви голосні. Скільки складів? Два голосних, два склади. Прочитай слово. Серйозний. Назви голосні. Скільки складів у слові? Три склади. Абсолютно вірно. Прочитай слово. Йоржик. Назви голосні. Скільки складів? Вірно. Два склади. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Твоє завдання. Прочитай слова в довідці. Розглянь малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай речення. Скільки слів у кожному реченні. Запиши в зошит, підкреслив слова букву сполучення ЙО. Прочитаємо слова для довідки. Гайок, йогурт, майонез, район. Роздивись малюнок. Поміркуй, яке слово загубилося. У Києві є торговий центр «Район». Постав відео на паузу, прочитай речення. І скажи, скільки слів у реченні? Я нарахувала шість. А в тебе теж так вийшло? Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши двадцять друге листопада. Класна робота. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Запиши речення «У Києві є торговельний центр «Район». І знайди в реченні слово, в якому є буквосполучення ЙО, і підкресли. Давай перевіримо. І це слово «район».
Роздивись малюнок. Яке слово загубилося? Бабуся купила йогурт. Постав відео на паузу, прочитай речення і скажи, скільки слів у реченні. Давай перевіримо. Бабуся купила йогурт. Три слова в реченні. У тебе теж так вийшло? Запишемо речення в зошит. Бабуся купила йогурт. Знайди в реченні слово, в якому є буквосполучення Й О. І це слово йогурт. Роздивись уважно малюнок. Яке слово загубилося? Діти пішли у гайок. Постав відео на паузу, прочитай речення і скажи, скільки слів у реченні. Давай перевіримо. Діти пішли у гайок. Речення має чотири слова. Запиши речення в зошит. Діти пішли у гайок. Знайди в реченні слово, в якому є буквосполучення ЙО, і підкресли його. І це слово гайок. Роздивись малюнок. Яке слово загубилося? Мама купила майонез. Постав відео на паузу, прочитай речення. І скажи, скільки слів у реченні? А у реченні три слова. Запишемо речення в зошит. Мама купила майонез. Знайди в реченні слово, в якому є буквосполучення ЙО, і підкресли його. І це слово майонез. Роздивись малюнки. Хто це або що це? Встав потрібні слова. Постав наголос у словах. Прочитай слова для довідки.
Йорш, майор, майори. Хто це? Йорш. У нас у завданні треба поставити наголос. Чи будемо ставити наголос у слові йорш? Ні. А чому? Тому що ми знаємо, що в односкладових словах наголос ми не ставимо, а у слові йорш один склад. Що це? Майор. Давай визначимо наголос у слові майор. Майор. Наголошений голосний О. Наголос падає на другий склад. Що це? Майори. Давай визначимо, який голосний наголошений у слові майори. Майори. Наголошений голосний О. Наголос падає на другий склад. Підведемо підсумок уроку. І осінній листочок приготував для тебе запитання. Яке буквосполучення ми сьогодні вчили? Й, О. Давай пригадаємо, що буквосполучення Й, О пишеться на початку слова та на початку складу. І при переносі сполучення букв Й, О не можна розривати. А скільки букв позначає буквосполучення Й, О? Вірно, дві букви. А скільки звуків? Два звуки. Й, О позначає два звуки. Приголосний м'який Й і голосний О. А я дякую вам за гарну роботу. До нових зустрічей!